Я запрошую до доповіді народного депутата України Шухевича Юрія-Богдана Романовича. Він буде виступати і як автор, і від комітету, і тому прошу дати можливість подвійного регламенту. Будь ласка, пане Юрій.
Шановний пане Голово, шановні панове депутати! Даний законопроект стосується інвалідів, які колись першої, другої, третьої групи, які мали право виходу на пенсію, маючи стаж всього, скажімо, 32 роки, 5 років. В зв'язку з так званою Тигіпківською, азарівською реформою пенсійною було проведене певне розмежування. Інваліди першої групи, інваліди другої, третьої групи. Причому, якщо раніше ці всі категорії мали, їм було потрібно одинаковий стаж, то в даному випадку була проведена різниця. Скажімо, в 40 років інваліду було потрібно першої групи 6 років, другої групи 9 років. 50 років 9 років інваліду першої групи, інваліду другої 12 років. Ви розумієте, це неоправдана така градація була зроблена, тому що інвалідність наступає відразу, людина не може запрацювати собі якийсь додатковий стаж роботи. Даний законопроект був зареєстрований ще в минулому році, в серпні місяці. Ми мали на увазі, що до кінця року він буде, це питання вирішене, тому до 31 грудня цього року дати продовження по-старому, як було до Тигіпківської реформи. Але закон не був прийнятий, бачите, тільки тепер ставиться на голосування. Тому ми продовжимо дію цього законопроекту до 31 грудня 2016 року, з тим, що до того часу відповідна ця норма буде вирішена і буде знову повернена стара норма, яка існувала до Тигіпківської реформи. Отже ж, пропонується, що інваліди першої і другої групи будуть мати право йти на пенсію одинаково, з одинаковим стажем, не буде тої різниці. Тим більше, що треба звернути увагу на те, що тепер в зв'язку з подіями на Сході, з війною в Україні, є дуже багато переселенців, вимушених переселенців. Дуже багато підприємств, власне, на сході України не працюють. І тому ці люди не мають можливості якось заробити собі стаж навіть третьої групи і допрацювати до того, що вимагає закон, теперішній, нині існуючий закон.
Тому я прошу підтримати цей законопроект, і тим більше, що ми хочемо до кінця року, внісши поправки, певні і, дивіться, зробити цей закон пропорційним. Тому що, уявіть собі, людині потрібно 5 років стажу інвалідом, а він має 4 роки 11 місяців, і він не отримує тої пенсії. А повинно бути пропорційно. Якщо не вистачає стільки, то він повинен мати можливість пропорційно зараховувати. Я прошу зал підтримати, тим більше, що і наш комітет у справах інвалідів рекомендує підтримати за основу і в цілому, а також Комітет пенсійного обезпечення так само за основу і в цілому. Прошу зал підтримати. Дякую.
Дякую, пане Юрій. Відчуваєте регламент і час неймовірно.